Є новина, друзі. Чи була Джолі у вбиральні Т Ц К? Дослухайте до кінця. Я жартую, в заголовку одразу кажу. Так от, дивіться, що відбувається в нашій державі. Спочатку з'являється інформація і відео, що Джолі нібито було в Т Ц К і її охоронця мобілізували. Не було інформації, чи його відпустили. Далі з'являється інформація, це все ЗМІ наші публікують, що його відпустили. Далі, от в «Дзеркалі тижня» пишуть, що там джерела і пабліки повідомляють, що відпустили його тільки після того, як позвонили з Офісу президента України. Потім з'являється нібито офіційна версія від сухопутних військ. Т С Н публікує, марафонські ЗМІ каже, що там взагалі не було ніяких проблем. Анджеліна Джолі попросилася до вбиральні, а там дійсно були в її охоронця проблеми з документами якісь, його ніхто не затримав, його просто запросили в Т Ц К, перевірили документи і відпустили з посиланням на сухопутні війська. Далі пише УНІАН з посиланням на сухопутні війська, що цей чувак, ну, якого якби там забрали в Т Ц К або запросили, я не знаю, він взагалі не має ніякого відношення до кортежу. І його е, вже зараз він пройшов В Л К і знаходиться в Т Ц К, і його мобілізують. Ну, тобто він взагалі не має ніякого відношення до Анджеліни Джолі. Я просто, я вам чесно скажу, в шоці від нашої комунікації. А знаєте, як це все виглядає? А виглядає це все так, що, ну, хтось злив відео з Т Ц К і побачили Джолі. Почали зверху давати наганяє. Вони кажуть, ну, якби не було ніяких проблем, ми його відпустили. Потім, ну, хтось зливає, що по- е, з Т Ц К далі, що відпустили тільки по вказівці Офісу президента. Ті, щоб це виправдати, ні, взагалі, його ніхто не затримував, запросили, перевірили документи, а Джолі просто в туалет, в вбиральню попросилася, тому така ситуація. Вкидають це в інформаційний простір, получають зразу по голові, а як ви випустили чоловіка, в якого були проблеми з документами, напевно. І наступна новина одразу від УНІАН. Ні, його не випустили, ми його мобілізували, і він взагалі не має ніякого відношення до кортежу м, Анджеліни Джолі. А можливо, той, що його зараз мобілізують, він взагалі і не знає про Анджеліну Джолі. І знаєте, найцікавіше, чи знає Анджеліна Джолі, що вона була у вбиральні Т Ц К і туди просилася? Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, це кранти. Підписуйтесь. Ну і в телеграмі давним-давно все є вже, є новина.